Телефонні афери – один з найпоширеніших видів шахрайства. Злодії можуть дзвонити, представлятися працівниками банків та просити надати особисту та фінансову інформацію. Ваша картка заблокована. З вашого рахунку хочуть списати гроші. Саме з цього починають розмову шахраї. У такому випадку необхідно повідомити про це у поліцію.
Часто дзвонять по типу там з Приватбанка або ще якось там ваша картка заблокована, там передзвоніть, туди щось напишіть. Ну, таке було, да, і часто таке буває. Блокую ті номери і ну, не передзвонюю. І рідним кажу, щоб також не передзвонювали. А я інколи користуюсь додатком GetContact і там перевіряю, ну, що то за номери дзвонять. А так, не знаю, якось інтуїтивно теж відчуваю.
Ви виграли гроші або автомобіль. З таким видом шахрайства також нерідко стикаються кременчужани. У такому випадку не поспішайте виконувати всі настанови незнайомців та зверніться до поліції.
Мені просто телефонували якийсь там е, час. Коротше, що я виграла триста сімнадцять тисяч, і потім потрібно, щоб їх вивести, мені потрібно щось купити, і тоді вони будуть. І ну, я зрозуміла, що це лохотрон, і перейшла в Google дивитися відгуки. Ну і там було написано, що типу нічого не виплачують і все останнє, а вони все одно названять, названять, але ну, типу, не беру просто. Ну, тут я вже зрозуміла, що так просто не буває.
Шахрайська схема «Ваш родич у біді» є однією зі зловмисних тактик, якою шахраї намагаються використовувати емоційний шок, аби спричинити фінансові втрати своїм жертвам.
У знайомих було, звісно, що коли кажуть, ну, раніше було, що там вашого, ваш син в поліції, терміново там дайте гроші або його посадять. А батько там каже, мій син рядом спить через кімнату.
Не менш поширеним видом шахрайства є продаж дешевих товарів в інтернеті. Пам'ятайте, що безкоштовний сир тільки в мишоловці.
Наприклад, на O L X шахраї продають щось речі дуже-дуже дешево. І так, це можна зрозуміти, як новий аккаунт, дуже дешево, відповідає по телефону не, той, не та людина, яка написана. Так, це шахрайство.
Також кременчужани поділились, що натрапляли на шахрайську схему «Друг просить у борг гроші у месенджері». У такому випадку необхідно зателефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, та запитати про те, що знаєте тільки ви, адже таке питання відразу викриє шахрая.
Того літа в мене було такий випадок, дівчинка, з якою я не супер так спілкуюся, вона мені написала, що їй потрібні гроші. Ну, ми так, я така, ну, в мене на той момент не було коштів. І я кажу, sorry, типу, немає. І вона, ну, типу, нічого не відповідала. Насамперед вона мені, ну, окей, там, бо щось таке. І проходить там десь півгодинки, і вона пише, що її сторінку зламали і все останнє. Ну, типу, е, просто на той момент в мене реально не було коштів. А так, можливо, я би відправила і повірила.
Наразі на території Полтавщини триває інформаційна кампанія щодо боротьби з шахрайством.
Кременчуцькі правоохоронці, дільничні офіцери і поліцейські різних підрозділів наразі працюють з місцевими мешканцями, з громадянами, інформують їх про те, як не стати жертвами шахрайств. Наші рекомендації відразу, окрім гарячих ліній банку, звертатися до поліції, на онлайн-сторінки Кіберполіції України, на лінію сто два, для того, щоб отримати інформацію, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Також і самі кременчужани пояснюють своїм родичам, як не потрапити на гачок шахраїв.
Розповідаю, як м, відрізняти, коли фейк, коли це справжній працівник банку.
Я говорю мати лише одне: нікому нічого не відповідай, нікуди не клацай. Це все.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.